Виконуємо номер 509 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яким числом треба замінити а, щоб коренем рівняння, перше рівняння було число 37 і друге рівняння було число 53? Запишемо перше рівняння. Різниця суми змінних х і а та числа 12 дорівнює 25. Уявимо собі, що число 37 уже є коренем рівняння. Запишемо. Нехай 37 корінь рівняння. Підставимо замість змінної х, раз це корінь, число 37 і розв'яжемо рівняння відносно змінної а. Будемо мати суму числа 37 та змінної а. Віднімаємо число 12 дорівнює 25. Розв'яжемо ще раз, повторю дане рівняння відносно змінної а. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо 25, додамо 12. Виконуємо додавання. 25 додати 12 буде 37. Тепер нам невідомо доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 37 віднімаємо 37 і маємо а дорівнює 0. Отже, можна зробити висновок, що а потрібно замінити числом 0, тоді коренем рівняння буде число 37. Запишемо це. Потрібно замінити а числом 0, тоді коренем рівняння буде число 37. Переходимо до другого рівняння. Яким числом треба замінити а, щоб коренем рівняння було число 53? Нехай, уявимо собі, нехай 53 корінь рівняння.
Підставимо замість змінної х число 53 і розв'яжемо наше рівняння відносно змінної а. Будемо мати різницю а і 53, додаємо 42, дорівнює 83. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Виконуємо віднімання. 83 відняти 42 буде 41. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. 41 додати 53 буде 94. Отже, а необхідно замінити числом 94, тоді коренем рівняння буде число 53. Записуємо висновок. Потрібно замінити а числом 94, тоді коренем рівняння буде число 53. Номер 509 виконано.